Коли я був невіруючим, то мене завжди гнітило розуміння безглуздості мого існування. Коли народились мої два сини, я думав, для чого? Щоб і вони промучились на цій землі та вмерли. Коли відкрилось мені, що Господь Ісус дійсно воскрес, і я побачив перспективу, що є вічне життя, я покаявся, щоб осягнути те вічне життя в небі. Прийшов якийсь час, і я подумав: Господи, для чого мені жити тут? Може, краще був би такий сценарій: покаявся, умер і пішов до Господа. Так ні, треба жити. Ми часто дивимось не туди, дивимось на те, що нас оточує, і не бачимо або не розуміємо того, хто дивним чином все то створив і показує нам цим себе. Всі, хто тут жив, просили про своє життя тут, про охорону, про їжу, про здоров'я. У Біблії багато таких прикладів, навіть ці псалми Давида взяти. Постійно спаси, поможи, прости, благослови. Навіть виконуючи заповіді, написано, що виконуй заповіді, щоб тобі було добре жити на цій землі. Що стосується невіруючого, то можна сказати, ну, невіруючому потрібно жити, щоб покаятись, спастись від Божого гніву, від пекла, а віруючому? Віруючому, щоб пізнати Господа. У вічності не буде небезпек, нестачі в їжі, болячок, війн. Все буде добре. Все, що необхідно для гарного існування, будь ласка, все Господь нам дає. Прийшов до дерева, там, листя на уздоровлення, на їжу, вода річки чиста, можна пити без проблем. На новій землі ніяких проблем нема, тим більше у небі. А на землі у нас є потреби. Тільки в нужді ми пізнаємо нашого Творця таким, яким Він є. Він відкривається нам як люблячий батько, як той, хто піклується про нас, як той, хто дає надію, як той, хто милує нас. А ми ж знаємо, які ми. Коли подивишся в себе, то не треба дивитися вже на іншого, вже пора каятися. Часто таке буває. Там сказав щось не так, там подумав не так, там зробив щось не так. І отак життя на цій землі проходить. І коли ми робимо помилки, то помилки Бог не враховує нам іменно в провину, а дає нам як урок. І прощає нам гріхи наші. І сказав, що коли я прощаю, я його закинув те все за спину собі і більше не згадую. Тут на землі, в цих потребах, в цих наших нуждах ми пізнаємо Творця, ми пізнаємо Його як Отця, як Батька нашого. І тому є сенс існування людини на цій землі, не тільки в тому, що треба проповідувати, треба інших приводити до Бога і так далі. І ще є сенс.
пізнавати Творця. Тому за все дякуйте, досягайте пізнання Бога. Якщо ми зрозуміємо це, то життя стане цікавим та цілеспрямованим. Пізнання Бога завжди приносить радість, тому радійте, за все дякуйте, досягайте досконалості, хай Бог благословить, не розчаровуватися, навчитись і дякувати за все Господа. Слава Богу!